Вітаю, друзі! В ефірі телеканалу Д1 наймагічніша, наймістичніша і найправдивіша програма, яку ви можете зустріти на нашому телеканалі і, мабуть, на інших телеканалах України. Розклад долі розпочинає свою роботу. Павло Живєтєв з вами в ефірі. Ну а сьогодні розбиратися в нагальних питаннях і отримувати якісь певні поради ми будемо із нашою черговою гостею. Це Анна Вергелес, астролог, езотерик, організатор сакральних мандрівок. Пані Анно, вітаю вас в ефірі телеканалу Д1.
Доброго дня, вітаю вас і всіх глядачів каналу.
Давайте одразу перейдемо до головних питань і головних аспектів, про які сьогодні, в принципі, ми з вами будемо говорити. Отже, літо триває, зараз закінчується у нас з вами липень місяць, і останній місяць літа – це серпень, зовсім скоро розпочнеться. Давайте почнемо із того, на що українцям робити акцент, переходячи ось в цей новий місяць. Чи можна на загал говорити про те, що він нам приготував і на що звертати увагу саме от на початку серпня?
Серпень буде дуже активним, і я зараз хочу дати якісь орієнтири, вони такі, знаєте, загальні. Це місяць, який, звичайно, дає нам можливість, якщо ми можемо трошки відпочити. Це було б дуже добре для всіх нас. І ситуація на небі, виділений знак Лева, багато планет у цьому знаку, вони говорять про те, що це час, коли все ж таки, незважаючи на ситуацію, незважаючи на напругу навколо, було би дуже добре трошечки розслабитися, якщо є така можливість. І всі активні справи, всі активні починання краще планувати на першу половину місяця, тому що з 23 серпня нас чекає ретроградний Меркурій. Це планета, яка відповідає за ділові контакти, за підписання договорів, за комунікації, за переговори. Тому якщо, наприклад, вам потрібно влаштовуватися на нову роботу, підписувати якісь важливі документи, це краще робити у першій половині серпня. Крім того, у серпні у нас буде весь серпень місяць ретроградна Венера. Це дуже цікава планета, вона відповідає за кохання, вона відповідає за фінанси наші. І знову ж таки, це час, коли не варто починати якихось нових активних таких, знаєте, бізнес-проєктів, якихось нових активних стосунків.
На період ретро-Венери до 4 вересня краще проводити аудит і розбиратися з тим, що вже у нас є, або відпочити, знову ж таки, якщо є така можливість. Ретро-Венера – це такий цікавий період, коли у наше життя можуть повертатися колишні. Я думаю, що про це вже знають, напевно, всі, хто навіть астрологією не займається і не цікавиться. Це час, коли ми можемо закривати старі гештальти. Це час, коли якісь певні емоційні зв'язки, які в нас залишилися з минулого, вони можуть про себе давати знати. Якщо ви, наприклад, спостерігаєте за своїм життям і розумієте, що у вашому просторі з'являється людина, з якою у вас були зв'язки, стосунки, кохання, можливо, з минулого. Це може бути і фізична зустріч, це може бути якісь думки, спогади, інформація, яка вам приходить. Це для вас такий, знаєте, дзвіночок, так, про те, що з цією людиною потрібно ще щось завершити, можливо, відпустити, можливо, навпаки, спробувати ще раз побудувати відносини. Тому серпень місяць, він про те, що ми переглядаємо, аналізуємо те, що у нас відбувається в сфері кохання, в сфері стосунків, і це ж і про фінанси також. Тому що Венера – це планета, яка відповідає за гроші у нашому житті. Тому ми можемо сказати, що якісь нові інвестиції, великі покупки, якесь таке вкладання грошей в період ретроградної Венери, тобто весь серпень місяць, це не є дуже хороший крок, тому що ми можемо потім бути не дуже задоволені своїми рішеннями. І це час, коли нам краще проаналізувати те, що вже є, провести аудит, зрозуміти, що я насправді хочу, що мені потрібно, де мої бажання, так, я хочу їх реалізувати, а де, можливо, якісь нав'язані мені речі, бажання, цінності від інших людей, від соціуму. Тому серпень місяць у нас такий, знаєте, дуже з одного боку цікавий, тому що багато чого буде повертатися в наше життя з минулого. І так само це стосується і фінансових моментів. Тобто це час, коли ми можемо закривати якісь борги, закривати якісь такі фінансові питання, які над нами нависають з минулого. Завершувати, відпочивати, закривати певні процеси. Це у нас такі основні, головні тенденції серпня місяця.
Якщо все-таки, ну, буває таке, що людині, наприклад, не вдасться протягом серпня якраз от в ці періоди відкласти щось, і от так обставини складаються, що людині треба щось нове робити, впроваджувати і активно працювати. Як діяти в цій ситуації? От ви кажете, що треба трошки спробувати на аналізаторський більший лад, спробувати перейти на ці періоди. А якщо все-таки немає такої можливості, як правильно себе можна поводити в цій ситуації?
Ви знаєте, це дуже хороше питання, і я завжди говорю своїм клієнтам, що немає ідеального часу для певних кроків у нас. Дуже часто так буває.
Так.
Насправді, от потрібно прийняти рішення, потрібно підписати якийсь договір, так? Потрібно інвестувати гроші. І ти не можеш це відкласти на інший момент часу. І я знаю точно, що ми, люди, які володіємо свободою вибору, свободою волі, ми можемо досягти успіху у своїх справах і намірах у будь-який момент часу. Але якщо ви розумієте, що це несприятливий час, ви повинні, знаєте, так себе налаштувати на те, що для досягнення успіху потрібно буде витратити набагато більше зусиль і енергії. Можливо, подолати якісь перешкоди, можливо, потрібно буде повертатися до тих справ, які ви зараз починаєте. Але це не означає, що ви не можете досягти успіху. Просто якби ціна, вона буде трошки іншою.
Ви кажете про два ретрогради протягом серпня, це Венера і Меркурій. Чи будуть іще, наприклад, там новолуння, повнолуння? Як взагалі це от впливає на поведінку людей, що ми можемо це ідентифікувати і побачити, що от дійсно людина зараз під впливом непереборних обставин, і саме така в неї там, наприклад, там чи поведінка, чи саме так їй не везе, або навпаки щастить, зараз у неї фарт.
Ви знаєте, звичайно, доля кожної людини дуже індивідуальна. Є певні такі загальні у нас тенденції, так? Але от кожен астролог професійний, якщо ви до нього приходите, ну, скажімо, на консультацію, він буде запитувати точний час народження, плюс-мінус 2-3 хвилини, і вже змінюється доля людини дуже сильно. Тому так, для всіх може бути там період, наприклад, ретроградної Венери, скажімо, несприятливим, а для однієї конкретної людини це буде хороший час. Це буде час, коли людина навпаки може, ну, скажімо, повернутися до певних справ, які вона ще не доробила. До речі, ретроградність і Венери, і Меркурію – це така ретроспектива, це дуже хороший час для того, щоб щось завершити. Наприклад, Венера – це, знову ж таки, і творчість, так, і певні фінансові рішення, і певні рішення в стосунках. І ми можемо повертатися до того, що ми довгий час відкладали, що ми собі не дозволяли довгий час, наприклад, зробити. І це також стосується і Меркурію, так? Якщо ви там письменник, якщо ви робите якусь наукову роботу, все, що пов'язано з інтелектуальною працею, і вас постійно не вистачає часу, щоб довести до ладу, написати статтю, дочитати книгу. Ретро Меркурій – це чудовий момент, коли ви можете повернутися до певних справ і завершити їх, і поставити крапку. Нам дають час на те, щоб ми, знаєте, як всі хвости підтягнули. Що стосується повного місяця і нового місяця.
1 серпня нас чекає повний місяць і 16 серпня новолуння, новий місяць.
Угу.
А що я можу сказати про повний місяць? Період 1 серпня, 2 серпня і саме кінець липня місяця. Це час такої, знаєте, підвищеної емоційності у людей. Це завжди так. Повний місяць – це момент, коли ми дуже емоційні, коли ми дуже реагентні, коли підвищується ризик таких, знаєте, необдуманих певних рішень. Тому що енергії багато у просторі, і не всі люди вміють цією енергією керувати. І, до речі, вже, знаєте, за довгий час війни я бачу, що саме у періоди повного місяця і нового місяця підвищується кількість обстрілів і кількість, ну, таких повітряних атак. Це теж потрібно враховувати. І повний місяць – це момент, коли в нас дуже багато сили, і нам потрібно активно працювати. Тому що якщо ми не будемо використовувати цю енергію, вона буде нас, знаєте, зсередини так, ну, штовхати на всякі незрозумілі вчинки.
Зсередини, так.
Традиційно вважається, що в період повного місяця варто відкласти, скажімо, хірургічні операції, якщо вони не є ургентними. Тому що підвищується, наприклад, ризик кровотеч. Так, це такі певні фізіологічні моменти, це навіть хірурги можуть підтвердити. Але знову ж таки, якщо є така можливість, так, ми ж розуміємо прекрасно, що бувають різні ситуації. Період повного місяця дає нам багато можливостей реалізовувати себе. Ви можете займатися спортом у цей час, ви можете дуже активно працювати. Ви можете дуже, якщо ви працюєте, наприклад, у сфері послуг або продаєте щось, це дуже активний і хороший період, насправді. І якщо говорити про новий місяць, це у нас буде 16 серпня, так, то десь от 14, 15, 16, 17 серпня, тобто це такий певний, знову ж таки, проміжок часу. Це навпаки час, коли треба трошки дозволити собі відпочити.
Угу.
Тому що місяця на небі не видно, це період молодика, і у нас енергії менше. У нас менше сили і фізичної, і емоційної, і наша енергетика така трошки на спаді. Тому ми стаємо дуже реагентними. І якісь речі, які раніше, там, скажімо, у інший час ми могли спокійно пережити, тут ми можемо і ображатися, і дуже, знаєте, якось так близько все сприймати до серця. Так? Тому ось у період нового місяця я завжди раджу, ну, знаєте, так, можливо, десь побути наодинці із собою, не йти у якісь активні такі соціальні проекти і контакти.
І просто берегти себе, берегти своє здоров'я, берегти свою психіку, не перенавантажувати себе. Це такі загальні основні моменти, про які потрібно пам'ятати кожного місяця насправді, і вони дуже працюють, дуже.
Ну, але вони ж не завжди, от щомісяця саме такі періоди припадають, да? Там середина місяця і початок. Вони ж рухомі, тому тут треба постійно отримувати від вас консультацію стосовно того, щоб ви нас орієнтували, в який саме період треба на що звертати увагу. Дуже цікаво, насправді, гарна інформація. Так, середина серпня запам'ятали. Скажіть, будь ласка, от я на початку сказав, що ви є організатором сакральних мандрівок. Трошки поясніть, роз'ясніть нам і нашим глядачам, що то є? Це гіпноз, це транс, це взаємопов'язані, чи це розуміння, чи ні?
Це зовсім не стосується гіпнозу і трансу. Я як езотерик багато працюю з місцями сили. Тобто це природні місця або рукотворні місця, ці місця, які створили люди, які мають інший рівень енергетики. От, скажімо, в нас є такий середній рівень енергетики, так, якщо ми вийдемо з вами на вулицю або зайдемо в якісь приміщення, і є певні місця, вони можуть пов'язані бути з рельєфом, з геологічними розломами, з певними іншими, скажімо так, енергетичними процесами. Це місця, де енергетика сильно більше в плюс сягає або в мінус. Тому що місця сили, вони не завжди є позитивними, вони не завжди про там загадування бажань і якісь такі щасливі моменти, вони можуть бути дуже різними. І я дуже люблю досліджувати саме такі місця. І в Україні їх надзвичайно багато, надзвичайно цікава у нас земля, і також, звичайно, по всьому світу. І це місця, які пов'язані з прадавніми цивілізаціями. Це місця, які можуть бути пов'язані з певними, знову ж таки, природніми об'єктами. І я створюю такі подорожі, да, де ми з групами досліджуємо, подорожуємо і досліджуємо себе. Це місця, де ми можемо взяти дуже потужний ресурс, енергетичний ресурс, ресурс для змін у своєму житті, ресурс для трансформації.
У мене просто купа питань, от знаєте, як рій бджіл зараз в голові. Давайте так, значить, дивіться, ви сказали, є плюс, є мінус, да, от в цих енергетичних справах. Що для розломах і місцях, що для людини, що воно дає для людини? Плюсова енергія або мінусова енергія? І як правильно нею користатися? Чи все це йде на користь, або навпаки, в тій чи іншій ситуації це може нашкодити людині?
Може і нашкодити, звичайно, може бути на користь. Все дуже індивідуально. Я взагалі раджу слухати себе у будь-якій ситуації, тому що, ну, знаєте, місцем сили ж може бути все, що завгодно. Це може бути і храм, наприклад, християнський, так, і певний проміжок лісу. Місцем сили може бути навіть ваш будинок, ваша квартира. І це насправді для нас має бути найголовнішим місцем сили, де ми відновлюємося, де ми отримуємо ресурси і енергетику. І от хто би вам що не говорив, наприклад, там говорять, от поїдь туди, там таке суперове місце, там ти, не знаю, відновишся, здійсняться всі твої мрії. Якщо ви їдете на певне місце і всім там добре, а вам погано, от ви відчуваєте тілом, відчуваєте душею, що не хочеться з цим місцем контактувати, хочеться піти, значить, вам туди не потрібно. Не тому, що місце погане або ви погані, а тому, що ви можете бути не в резонансі.
Ваші енергії не співпадають, по суті.
Ви, так, вірно, ви можете не співпадати енергетично, у вас може бути інший запит, от інший енергетичний запит на інший досвід, на іншу енергетику. І так, дійсно є місця сили, які мають таку, знаєте, мінусову енергетику. От як у будь-якій казці є жива і мертва вода. І герою для того, щоб відновитися, йому часто потрібно спочатку, от ви звертали увагу, контактувати з мертвою водою, а потім вже з живою.
А потім.
Що це означає? Це говорить про очищення. Місця сили з мінусовою енергетикою. От у нас в Україні, наприклад, моє улюблене таке, знаєте, місце сили з густою, дуже такою, навіть декому тяжкою енергією, це Кам'яне село, це Житомирська область, це Полісся. Якщо ви, можливо, колись були там, це надзвичайно цікаве місце, яке знаходиться серед лісу, серед болот таких, знаєте, нашого українського Полісся, і там надзвичайно великі такі валуни, надзвичайно великі камені, вони там ідуть такими грядами, і тому це називається Кам'яне село. І от туди це дійсно місце з мінусовою енергетикою. Туди люди повинні приїжджати для того, щоб очиститися. Тобто це не для загадування бажань, не для роботи з майбутнім, не прощатися там колись десь, тому що ми ж дуже любимо там якісь, знаєте, зав'язувати стрічки, там якісь хороводи водити і загадувати бажання, але це зовсім для іншого. Це місце чистить, це місце для тих, хто хоче залишити у минулому щось, пройти якийсь дуже складний шлях і завершити його. Туди люди приїжджають залишати хвороби, залишати якісь нещастя, проводити дуже серйозні енергетичні чистки. Тобто потрібно або відчувати це самостійно, коли ти приїжджаєш на таке місце, або знати якусь інформацію отримувати. І такі місця є, от вони з і мінусовою енергетикою. І якщо людина дуже не заземлена, або вона зовсім у інших процесах у цей момент, наприклад, їй хочеться так працювати з майбутнім, їй хочеться таких високовібраційних енергій, у такому місці їй стане погано або некомфортно, їй захочеться звідти піти.
Але якщо людина приїжджає і вона розуміє, що я хочу завершити щось, я хочу очиститися, це місце їй допоможе.
Ну, якщо заговорили про, ну, грубо кажучи, про ваш топ з мінусовою енергією, то що з позитивною навпаки?
У нас дуже багато місць з позитивною енергією в Україні і в Карпатах, наприклад. Я дуже люблю Писаний камінь, скажімо. От дуже цікаве місце. Я дуже люблю трипільські місця. Я, наприклад, буквально на минулому тижні я була у Буші. Яке чудове місце. Там трипілля, там козацькі місця сили дуже цікаві. Там надзвичайна жіноча енергетика, тому що місця сили, знову ж таки, вони бувають чоловічі, от як, скажімо, Писаний камінь, так, і вони бувають жіночі, як Буша. Україна надзвичайно багата. Одне з моїх улюблених місць сили, це не про плюс і про мінус, це взагалі в цілому, це Кам'яна могила. Це Запорізька область. На жаль, це місце зараз нам недоступне. Ми не можемо туди поїхати. Я дуже чекаю, коли нарешті звільнять наші території, і ми зможемо знову насолоджуватися, відновлювати нашу землю, подорожувати. І ось, наприклад, Кам'яна могила – це одне з наймістичніших місць сили взагалі в Україні і найпотужніших. Це місце праслав'янських цивілізацій. Це було дно колись Сарматського моря, і тисячоліттями це було таке, знаєте, місце сакральне. Всі, хто туди приходив, там і готи, і гуни, і кімерійці, і скіфи, і сармати, всі використовували Кам'яну могилу. Це такий каскад печер і гротів. Там дуже багато гротів і печер під землею. Там були знайдені так звані петрогліфи. Це така протописемність дуже давня. І навіть дослідники шумерської цивілізації, вони порівнюють петрогліфи з Кам'яної могили, з шумерською писемністю і знаходять дуже багато моментів схожих. Це надзвичайне місце, і навіть, що цікаво, там був Далай-Лама, уявіть собі.
Оце да, оце да.
От,
Це
тобто, де знаходиться Кам'яна могила поряд з Мелітополем, так, і де Далай-Лама, лідер взагалі буддизму. Я думаю, що така би людина просто так не їхала в Запорізьку область на Кам'яну могилу, але він туди приїжджав, і він там проводив певні практики і медитації.
він там був.
За часів Другої світової війни там працювали загони Аненербе, вони проводили там розкопки. Тобто місце, я можу говорити про нього дуже довго, але воно надзвичайно цікаве.
Дуже да.
І таких місць в Україні дуже багато.
Треба буде, пані Анно, треба буде обов'язково завітати туди. Я так розумію, я чув неодноразово про це місце і були навіть спроби туди поїхати, але не так сталося, як гадалося. Тому обов'язково дочекаємося До повернення цієї території. І обов'язково треба буде ще під вашим, мабуть, керівництвом, тому що треба розуміти, що ти там хочеш і маєш відчути, щоб тобі підказали. Скажіть, будь ласка, на серпень місяць знову, от давайте повернемося стосовно України на загал. Чи можна сказати і наперед зрозуміти, що чекає Україну, що чекає на військовому фронті, що чекає стосовно тієї ж Запорізької станції, що стосовно на загал масштабних і масованих обстрілів України є? От як цю інформацію можна отримати?
Це важливий момент, давайте його обговоримо. Що стосується серпня і взагалі такої активності динаміки бойових дій на фронті, динаміка буде наростати. Тобто весь серпень ми будемо бачити таке пришвидшення і активацію на всіх фронтах, особливо південь. Тобто, якщо ми будемо порівнювати з липнем місяцем, ми будемо бачити, що все відбувається набагато активніше і швидше. Мені дуже подобається початок місяця. З 1 по 5 серпня я би чекала такі, знаєте, перемог або хороших новин з наших фронтів, про або активне просування, або звільнення наших територій. Знову ж таки, це напрямок, ну, я бачу це більше як південь, південний схід. Правильно, схід, да. Що ще так хочеться зазначити, що з 1 по 5, знову ж таки, серпня у нас повинні бути хороші новини, які пов'язані з економікою. Це може бути певні якісь дотації, знову ж таки, Україні. Це те, що ми отримуємо зброю, отримуємо певні ресурси. Тобто от перша половина серпня, вона така дуже-дуже позитивна і активна для нас.
Позитивно.
А з 17 по 21 там більше обстрілів, більше якесь таке загострення іде воєнне, навіть таке, знаєте, як сутички на фронтах саме. Тобто це не про обстріли тільки, це про активну воєнну таку діяльність, коли одна армія з іншою стикається.
Так.
І знову ж таки, якщо говорити про періоди підвищеної небезпеки для нас, для цивільних, це незважаючи на позитивні новини, про які я сказала, це теж 1-5 серпня. Тобто початок місяця, так, і друга половина місяця. Це періоди, ну, небезпечні. Крім того, кінець серпня, вже після 20-го, там виникають такі астрологічні аспекти, які можуть дати нам ну, не дуже приємні події саме на інформаційному фронті. Тобто там є показники великої кількості, знаєте, коли розганяється якась дезінформація, коли дуже багато такого інформаційного сміття іде з засобів масової інформації. Тому будьте, будь ласка, дуже обережні з інформацією, яку ви отримуєте, аналізуйте її. І там також можуть бути певні скандали, політичні скандали, такі інформаційні скандали, скандали, які пов'язані з, там, я не знаю, з корупцією, з такими от моментами, вони будуть знову ж таки на слуху і в інформаційному просторі. Що у нас ще на серпень? У нас день народження нашої держави. Це дуже важливий момент.
От.
24 серпня, астрологи знають, це називається соляр, так? Це такий новий сонячний цикл, і це важливий момент, насправді, для нас, для всіх. І це такий магічний момент, тому що коли, ну, ми знаємо, так, що якщо у людини день народження, то в цей день ми там чогось хорошого бажаємо цій людині, ми намагаємося якісь подарунки зробити. Тому 24 серпня – це день, коли нам важливо, знаєте, так, сконцентруватися і побажати нам, українцям, собі, нашій державі, нашим воїнам хорошого майбутнього, хорошого року. А це дійсно працює. Це дійсно працює у такий день.
Пані Анно, що б хотіли побажати саме всім українцям, ну от заздалегідь, напередодні цього важливого місяця для всіх нас з вами, по суті?
Ви знаєте, я завжди говорю про те, що у моменти складні нам потрібно пам'ятати, що ми не одні, що за нами стоять вищі сили. І якщо ми відчуваємо опору не тільки на себе, як на одну таку маленьку людину, якій страшно, якій лячно, яка не розуміє, що буде відбуватися, нам дуже важливо зберігати ось цей зв'язок зі своїм вищим я, з Творцем, з Богом, як хочете це називайте, з ангелом-охоронцем. Але це дає нам більший ресурс, це включає нашу інтуїцію, і це нас трошки, знаєте, піднімає над буденністю і дає можливість бути більш захищеними. Тому я би хотіла побажати всім нам відчувати ось цей зв'язок, що за нами є сила, яка нас веде, яка нас захищає, яка нам допомагає.
Пані Анно, надзвичайно вдячний вам за розмову. Насправді це дуже, дуже піднесено вийшло і вийшло дуже інформативно. Спасибі вам. Я сподіваюся обов'язково на іще подальші зустрічі, тому що фактично кожен невеличкий період нашого з вами життя, він заслуговує на те, щоб йому приділяти таку увагу і щоб отримувати від вас ось цю допомогу, на яку ми чекаємо, для того, щоб зрозуміти, що відбувається навколо і в яку сторону нам потрібно правильно рухатися. Спасибі вам, дякуємо за те, що сьогодні завітали і зв'язалися з нами на телеканалі Д1. Спасибі.
Дуже вам дякую, дуже була рада знайомству. На все добре.
Навзаєм і до нових зустрічей, друзі. Анна Вергелес була з нами на прямому зв'язку. Астролог, езотерик, організатор сакральних мандрівок. Ви бачите, що постійно є фраза, що кожен сам вершить свою долю. Але якщо ми звертаємо увагу на ті знаки, на ті аспекти, які навколо нас з вами вирують, ми можемо правильно скоординувати свою подальшу поведінку. На це обов'язково треба звертати увагу, і тільки, можливо, в такій ситуації нам з вами вдасться досягти певних успіхів і в нашому житті, і навколо нас. На цьому розклад долі на сьогодні завершив свою роботу. Ми з вами ще обов'язково побачимось. Лишайтеся на телеканалі Д1.